Асцендентні скорпіони, для вас жовтень місяць і особливо повня 7 жовтня буде приносити завершення якогось етапу кульмінації і відповіді по сферах шостого дому. Це тема нашого здоров'я, нашої роботи, рутини і обов'язків. Можливо, у вас починався якийсь етап або якісь зміни ще з весни 25-го року, то зараз ви будете вже підводити підсумки і мати результат ось цього періоду. Або це міг бути період ще з 20-х чисел вересня ближче, так? Які можуть теми закриватися і приносити результат? Звичайно, це тема вашого здоров'я. Можливо, на протязі року ви проходили або якісь процедури, або слідкували за своїм організмом, можливо, вводили якісь правильні корисні звички, харчування. Зараз ви будете отримувати результат. Тема роботи по шостому дому – це більш наймана робота, коли ми віддаємо себе у служіння. І тут можуть також йти переміни у сферах вашої роботи, у сферах вашого робочого колективу або ваших обов'язків. І жовтень має наче розставити всі крапки над «і». А це також тема вашої дисциплінованості та відповідальності за інших по шостому дому. І тут ці питання жовтень буде вже закривати. Також акцент буде робити повня ще на вашому першому домі. Вона говорить, що зверніть увагу на себе, на свою особистість, приділіть час собі, своїй зовнішності, своєму тілу, залишку тих сил, які у вас залишилися. Так? Перший дім також може акцентувати ще увагу на рішеннях, які ви робили на протязі цього півроку. Тобто більше уваги зараз ще потрібно звертати на себе, на свої сили, на ресурси, на свій зовнішній вигляд і приділяти час собі.